Дуже часто показуємо вам складні в оксамиті, але в нас є ще такі тройні ікони, де зображений Спаситель по бокам з Богородицею Казанською і Святим Миколаєм. Виготовлені ікони — це літографія. Зверху йде такий оклад, який імітує посріблення, але це пластикова основа з таким сріблястим нашаруванням. Ікони обрамлені в оксамитовий оклад.
Добре, очікуємо.
покажу вам З зворотньої сторони, дивіться, який він гарний.
Очікуємо.
Можна його поставити.
Добре, все, очікуємо.
До речі, це буде дуже гарно виглядати. Якщо потрібно там для благословіння, іконочки ці дістаються. Зараз. Дістала все ж таки я ці ікони. Їх можна, якщо потрібно для благословіння, дістати і назад вкласти в футляр і вдома поставити на зручне для вас місце. Такі тройні ікони можете замовити на сайті ikonnalavka.com.ua, сайт зазначений в шапці профіля або по телефону під відео.